Від Івана Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Коли настав вечір того самого дня, першого в тижні, а двері були замкнені там, де були учні, зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, показав їм руки і бік, і зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпускаються їм, кому ж затримуєте, затримуються». Тома ж, один з 20, на прізвище Близнюк, не був з ними. Коли прийшов Ісус, каже, учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руку мою не вкладу його бік, не повірю». По 8 днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам». А потім каже до Томи: «Клади твій палець сюди і глянь на мої руки, і протягни твою руку і клади у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій, Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили, вірували». Багато ще й інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні ми пам'ятаємо святого апостола Томи і читаємо це Євангеліє, яке, як називається апостол Тома?
Невірний. Це Євангеліє йому дає ту кличку невіруючий, той, що сумнівався, той, що не повірив про Ісуса Воскресіння відразу. І дуже часто, знаєте, є такий тяжкий момент, щось стається і дається якесь клеймо. Тома невіруючий. Однак, чи Тома був невіруючий? Був дуже глибоко віруючий. Він посумнівався на одну хвилину, і всі йому дали це клеймо. Але що стається після того? Після того апостоли розходяться. Деякі тримаються по Ізраїлі, деякі їдуть в трошки дальші країни, а один Тома їде аж далеко в Азію і навертає той народ, що сьогодні то є аж далека Індія. Так далеко, що це був світ, про який ізраїльтяни навіть не знали. Що потім в середньовіччя ніхто не мав зв'язок з тим народом. І прийшли великі місіонарі, щоб навернути Індію. І коли почали їм проповідувати про Ісуса, ті кажуть, то ми вже давно про це знаємо. Ми є християни святого Томи. Там була ціла інша церква, про яку ніхто не знав. Бо він так далеко пішов, бо він якраз був віруючий. Всі ми падаємо. Всі ми маємо ті моменти слабкості чи сумнівів. Але не це головне. Головне, що далі робити. Чи ми піддаємося, чи ми стаємо і навпаки робимо то ще сильніше. Кілька днів тому я дізнався одну таку дуже цікаву історію про малу дівчинку. Бо я якраз говорив з кимсь, з одним отцем про навчальну систему і про все то. І він мені розказав, що була в Америці кілька років, ну, вже там, напевно, 10 років тому, була одна дівчина, яка мала, ну, люблячих, мудрих батьків, мама була теж освічена, батько був освічений. І взяли дитину до школи, і в першому класі їх викликала вчителька перед директором і каже: ми хочемо перевести вашу дочку в спеціальний клас для розумово відсталих. Ми з нею працюємо, працюємо, але їй щось не доходить. Ми хочемо її переставити, там буде особливий клас, там для різних людей з інтелектуальними вадами. І вона буде з ними вчитися, і вони всі будуть на рівні, будуть гарно вчитися.
І тато обдумував це, а мама сказала: ні, ми хочемо забрати нашу дочку з вашої школи і її виховувати вдома. Мама звільнилася з своєї праці і присвятила своє життя вихованню своєї дочки. Вона побачила, що це насправді дочці йде дуже складно по тій системі. І вона почала різні творчі підходи придумувати, дуже багато часу вкладати, щоб якось виховати свою дочку і передати їй знання. Так дитина вчилася цілу школу. В Америці ще є 12 класів. І тому від 1 до 12 класу дівчинка не ходила до школи, а від понеділку до п'ятниці з мамою кожен день займалася навчанням. Коли вона поступала в університет, через те, що вона не вчилася в тій школі, вона мусила здати різні іспити, щоб оцінити її рівень. Вона здала ті іспити верхніх 5% цілої країни. Та дівчинка, яку вчителі сказали, була розумово відстала, здала на рівні генія і мала вибір будь-яку стипендію в будь-який університет, де вона хоче. Та мама дуже легко могла сказати, ну, їй не йде, здаємося. А вона сказала навпаки, їй не йде, треба знайти новий підхід, і їй точно піде, бо я присвячуся цьому. Вона приклалася, і їй дівчинці пішло краще, ніж всім іншим дітям. І про то йдеться, що дуже легко в тих тяжких моментах опустити руки. Але беремо приклад цієї жінки, беремо приклад святого Томи і навпаки, присвячуємося подвійно, щоб стати ще сильніші. Щоб то, що ми сумнівалися, доказати собі. Щоб то, що нам не вдавалося, вдавалося нам краще від іншим. Бог нас вірить. Бог нам дає ці можливості, віримо в себе, прикладаємося і пам'ятаємо, з Його підтримкою нема нічого неможливого. Слава Ісусу Христу!